І благополуччя тим, хто перед сном думає про всяку штуку. Автором у нас являється Ісус Христос. Також хоче загнати мене в могилу. Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто в перший раз на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і тут ми віримо в інопланетян лише тоді, коли вони за Україну. Сьогодні у нас на темі манхва, і манхва ця називається «Будь ласка, не приходьте в магазин, в крамничку лиходійки». Будь ласка, не приходьте до крамниці лиходійки. Це у нас пішло від новели, яка вийшла у 2020 році, вона почала свій вихід у 2020 році. І автором у нас являється ось ця людинка, ілюстрацію у нас робить ось ця людинка, і ілюстрацію також можете бачити на екрані. У нас в новелі 161 епізод корейською мовою. Англійською мовою перекладено, здається, 79 епізодів по нинішній час, тому що я не читала новели і я не можу нічого сказати. По жанру у нас це, знаєте, ісекай, романтика, шоджо, комедія, драма, все. Ну, фантастика, магія, ну, знаєте, типові штуки для типової манхви про лиходійку, яка переродилася і буде творити якусь штуку. Сама манхва у нас почала вихід у 2022 році. І на даний момент у нас є 59 епізодів. Автор, ну ви вже знаєте, ілюстратор манхви, ось. Ілюстрації дуже хороші. Ви можете бачити головний арт другого сезону, тому що зараз виходить другий сезон. Ну і взагалі мені дуже подобається, як вони малюють, ну дуже-дуже гарно. Починається так. О, ні, я переродилася в новелу, яку я читала, і я типу лиходійка в цій новелі. Ха-ха. А насправді з мене всі знущаються, мій батько мене не любить, моя мачуха хоче, щоб я померла, а моя зведена сестра також хоче загнати мене в могилу. Мені потрібно тікати з цього будинку. Уху! Мелданік, якось там тебе там звати, коротше, донька моя, що з білим волоссям. Ти знову зруйнувала бізнес, коротше, на тобі бабло і йди звідси. Дякую тобі велике за бабло, я йду звідси. Вона не може піти. Вона любить свою сім'ю, типу вона від нас не піде. Збирає валізи, буквально йде. Боже, о боже, що вона робить? Знає, що вона робить? Вона ненормальна. Ля-ля-ля-ля-ля, зайшла в карету, сіла. Ей, ви всі мої чуваки, які, типу, мають мене поважати, тому що я донька вашого майстра, але ви всі до мене ставитесь так, ніби я гімно ходяче. Подивіться сюди. Ха-ха-ха-ха-ха. От вам середній палець. Ха-ха, я поїхала на цвинтар. Після цього наша Мел приїжджає на цвинтар, бере меч і викликає героя, який тисячу років тому врятував їхню імперію. Континент, я не розуміюся точно, що він там врятував, але він пожертвував своїм життям заради життя жителів і був як заключений в цьому мечі разом з демонами, проти яких він боровся. І Мел така: Я заключаю з тобою контракт, ти мене будеш охороняти, допоможеш мені зробити маленьку крамничку, канцелярський магазин з солодощами напроти школи для дітей, тому що в мене є будиночок напроти школи. Типу, він такий, окей. Ну, не хочеш слави, не хочеш багатства, не хочеш всіх перемогти, окей, я тобі допоможу з тою крамничкою, буду тебе захищати. Вони приходять, і він дивиться на цей будиночок і такий, ого, який класний будинок. Вона така, це не цей будинок, обертайся. Він обертається, бачить майже розвалений будиночок в дуже поганому стані, в якому ніхто не жив дуже багато років, і розуміє, що він попав на гроші, як на гроші. Він розуміє, що попав. Таку, що шкода пацана, знаєте, пацану 17 років, він 1000 років прожив в меті, йому ж багато, багато, але малка, ми все зробимо, не переживай, і так починаються пригоди нашої головної героїні. Звісно, ми переходимо до оцінки. Оцінка цієї манхви у нас буде 8,06. Більше, менше я ці манхви не поставлю, тому що вони закінчують майже кожну главу на кліфхенгері. Знаєте, от вони там розказують, розказують, такі, типу, ха-ха, дізнаєтесь в наступному епізоді. А наступний епізод може вийти наступного тижня, може не вийти наступного тижня. Чому я перед сном тепер маю ще й думати про цю мангу, коли вже і так думаю, коли настане кінець світу, чому інопланетяни не прилетіла на землю, боже, мене... <laughs> Зараз. Опустила штатив зі світлом, але я не закріпила штатив зі світлом. Одним словом, я і так вже перед сном думаю про всяку штуку, тому мені ще цього не треба. Ілюстрації гарні, персонажі цікаві, деякі персонажі мені хочеться їх вбити, задушити і кінець світу зробити, знаєте, мені просто така лиходійка, яка хоче, щоб всі померли в манхві. В реальному світі багато хто має померти. Там, наприклад, слава Україні і героям слава! Слава нації, смерть ворогам! Україна в нас понад усе. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. З вами була Стефанія Батьківна. Ми побачимося з вами в наступному відео. Можливо, а можливо, ні. Ну, а хто його знає? Ісус Христос. Вірте в Бога. Ха. Ні, вірте в тих, кого ви хочете вірити. В кожного своя віра. Я не нав'язлива християнинка, я не християнинка, я... Ісус Христос просто прикольний. Всім па-па!